Добрий день. Я дуже прошу це моє відео сьогодні не сприймати серйозно. У мене сьогодні гарний настрій і є бажання трохи пожартувати на тему конспірології. Як ви знаєте, сьогодні в Парижі, в Єлісейському палаці, відбулася зустріч президента Франції Еммануеля Макрона з обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. Результати зустрічі будуть відомі пізніше. Я думаю, про них докладно напишуть провідні інформаційні агенції. Я ж хочу звернути увагу на те, як Дональд Трамп вдягнувся на цю зустріч. Ми знаємо, що Дональд Трамп носить костюми, і в переважній більшості він вдягає червону краватку. Час від часу він вдягає краватки синього або блакитного кольору. Кілька разів я його бачив в смугастих краватках, проте червона відверто переважає. Але сьогодні на зустріч з президентом України в присутності президента Франції він прийшов в синьому костюмі з жовтою краваткою. Цілком можливо, що Дональд Трамп вирішив зробити нам, українцям, якийсь тонкий, гарний натяк, що все буде добре. Уявляю, як від цього його прикиду зараз пучить е, пропагандистів на московських болотах. Ну, а ми отримали зайву можливість весело усміхнутися. На все добре.